Всім привіт! В житті будь-якого телевізора трапляється момент, коли у нього е, псується підсвітка. І не виключення це світодіодні телевізори, так, на яких є світодіоди. Осипаються самі коліматори, тобто лінза, яка розподіляє, і виходить ось такі п'ятна на телевізорі. От. І в принципі, якщо зараз увімкнути відео, так, то, наприклад, на білому фоні, я постараюсь показати. Тобто, ну ось, оці лінзи видно всередині телевізора, тобто вони осипаються. Відповідно, немає від такого, як треба, розсіювання, так, і немає тієї картинки. Починалося все з двох п'ятнишок, трьох, більше, тобто, ну і потім дійшло до того, що взагалі стало темне. Тобто дивитися на телевізор якось можна, все залежить від того, що ми запускаємо, ну, але це вже не комфортний перегляд, тобто більш це йде як елемент, який на кухні просто про щось балакає. От. І вирішив я це все діло відремонтувати. В Китаї замовили, ось така прийшла трубочка, так, з цими якраз таки світодіодами. Складаються вони з трьох компонентів. Тобто це три діоди по шість штук, всього їх вісімнадцять. От. Заміна у сервісних центрах, ну, називали ціну від півтори там, до двох тисяч гривень. Так? Колись телевізор коштував п'ять. От. Ну, це змотаний, я ще його не розпаковував, але видно, що йде світодіодна така якби стрічка. На цій стрічці алюмінієвій напаяні світодіоди і ось така лінза, яка повинна їх розсіювати. Одним словом, коштували ці з купоном біля одинадцяти доларів, тобто на сьогоднішній день це навіть по курсу сорок десь чотириста п'ятдесят гривень, що вже в мінімум в рази в три-чотири дешевше, ніж за ремонт, який просять. Ну і зараз знімаємо телевізор, я вже підготував одіяло, так, щоб його мордою покласти на цей. І будемо пробувати ремонтувати, будемо пробувати, що з цього вийде. Будуть якісь складності, так, в період ремонту, тобто розбирання, я буду включатися і показувати, тобто, певні нюанси, те, що буду бачити. Роблю цю роботу в перший раз, але якби телевізора вже не шкода, тобто хочу просто попробувати відновити. Як зняти телевізор з стіни не показую, стіна всіх різна, можуть бути відмінності, але е, ложимо телевізор на морду. Марка мого телевізора тридцять два L B п'ятсот сімдесят два U. Е, всі вінтики, гвинтики однакові, крім одного, ось тут, де е, він йде як саморіз, тобто не з різьбою. І наша кришка знімається. Під кришкою нас чекає ось така картина. От, і я так розумію, що щоб добратися до екрана, нам потрібно знімати ось оці гвинтики по кругу. Вроді би теж однакові. Так, після, після відкручування оцих гвинтів, тобто рамка наша відщолкується.
От. Буквально збоку одна-дві защолки і з протилежного, і зверху три чи чотири. Тобто їх дуже мало. А потім потрібно відщолкнути всю матрицю. От таких от защолок по всьому периметру багато. Тобто чотири на одну сторону, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість наверх-низ і чотири на цю. Виходить двадцять всього цих защолок. І в принципі ми вже маємо доступ. Наша матриця повинна просто-напросто знятися. Бачите, так? Акуратно пробую це зробити. Дуже обережно переміщаємо матрицю, так, щоб не було деформації, кладемо на щось м'якеньке. І далі знімаємо світофільтри. В принципі, ось таким набором, як вони одіті, я їх так і зніму, не буду нічого переміщувати. Всередині, як і казав, наші коліматори стоять так, які повідклеювалися з часом. От. І ще є одна деталька, яка закриває наші світодіодні плати. Такий маленький відступ ліричний. Значить, знімати треба повністю всі плати, так як під платами знаходяться ось такі фіксатори. І ну, поки ви плату не знімете, відповідно, ви оцих два і оцих два не знімете. От. І оці тепер треба якось подивитися. Вони просто провертаються. Зараз розберусь, як це робиться. Так, фішки знімаються легко. Є отакий от виступ. За нього добре взятися плоскогубцями, ну, маленькими. Тоді створюєте плоскогубцями невеличкий натяг, так, тобто ви її давите. І ось тут є такі от шарики, які повинні відщолкнутися. Ну, зручно допомогти собі ножем. Тобто спочатку одну сторону ви почуєте, як вона від, ну, відщолкнеться, потім другу. І тоді фішечка провертається. Тобто складнощів немає. От і ми добралися до самої, що не на є, серединки нашого телевізора. Ось. І от у нас наша світодіодна стрічка. Так, по світодіодних стрічках точно знаю, так як читав перед тим, як готуватися. Дві штуки йде однакових А, одна штука йде Б. В комплекті має бути так само, зараз я його буду розбирати, роздивлятися. Так, уже маємо нововведення. Значить, дивіться, базові стрічки мають ось такий ключ. А, Б. Він здвинутий, і ви не вставите цю стрічку Не на своє місце. Наша стрічка, яка прийшла від китайців, підписана як B плюс А, B плюс А і B плюс А, тобто всі три однакових. Добре це чи погано? Ну, звичайно, хочеться, щоб було таке, як потрібно, але я думаю, що, напевно, ж вони знають, що відправляють. І дивіться, ключі, бачите, є і такі, і такі. Тобто ця стрічка стане в будь-яке місце. З одної сторони, напевно, це якась уніфікація. З іншої сторони, напевно, щось зв'язано з цими контактами. Тут у нас лише плюс-мінус, а тут у нас плюс і два мінуси. Я думаю, що відмінність оцеї Б і А, напевно, в якійсь полярності, тобто, щоб схема з'єднань, можливо, була якась така. Не знаю, просто будемо зараз міняти. Так, роз'єми. Значить, стрічка знімається ножем, двохсторонній скотч. В принципі, я його не дочищався, на той самий приклею. Я думаю, що все буде триматися. Раз. Роз'єм оцей один розламав. Справа в тому, що витягується він не в сторону, а вверх. Знімаєте стрічку, натискаєте ось тут ключик. Тобто ось цей, і він вверх витягується. От. Два знялись без проблем, тому що вже розібрався, як працює цей роз'єм. От. Але один мусив зламати. Получається, на ці штирки два, тобто воно просто зверху заїжджає. От. Нові стрічки на двосторонній скотч. Єдина ситуація, що я собі зразу роблю в скотчі, тут немає отворів. Я роблю собі отвір для того, щоб коли клеїти, бачити, як відцентрувати оцю діодну стрічку. Ну, в принципі, і все. Тобто все переклеєно, все стало на свої міста, всі роз'єми защолкнулись. По розміру все ідентичне, по вигляду старі коліматори е, точно такого самого розміру, як і нові. Так, є в них певний ключ. У будь-якому випадку це вже, це вже запчастини. Довжина стрічок теж однакова, тобто ніяких нюансів не було. Єдина ситуація, що було дві Ашки і Бешка, а тут Б плюс А. Можливо, це вже технологічне рішення у китайців. Збираю в зворотній послідовності. Збирати виходить навіть швидше, тому що не треба нічого вже дивитися. Якби тримати, щоб не зламати, просто-напросто ось так воно все вставляється і стає на свої місця.
І так, збирання зайняло, напевно, в два рази менше часу, ніж розбирання, і потратив я на весь ремонт до години. Е, як бачите, включаю те саме відео, яке було на початку, тобто кольора всі яскраві, всі рівномірні. Ну, телефон зараз ловить е, динаміку, можна попробувати десь якусь паузу нажати на якомусь кольорі, так, наприклад. От. І ну, все одно він перестраюється, але воно не рябить, воно не мигає, око цього всього не бачить. Тобто те, що ми бачимо в об'єктиві телефона, це зовсім інакше. Давайте ще якесь відео запустимо з перевіркою. От. Вся сіточка, все, ну я ближче підійду. От, все чудово, лінії чудово, текст читається. Одним словом, це була якраз оці світлодіоди, це була причина проблем цього телевізору. Дружина перше враження сказала, типу, наш телевізор що колись так показував, тобто, ну, кольора класні. Я вже навіть е, трошечки позбавив яскравості і підсвітки, тому що вона, ну, коли було темно, коли діоди горіли, я зашкалив її на сто відсотків, тобто зараз я обрав десь на шістдесят відсотків, мені так комфортно. Кольори е, на відео на всьому йдуть більш такі, якби природні, так, російською мовою естественні. От. Ну і, в принципі, ремонтом я довольний. По складності, ну, часу займає це точно небагато. Якщо руки у вас прямі і ви вже коли-небудь якийсь ремонт робили, то зламати щось дуже важко. Тобто всі защолки без якогось надмірного зусилля, навіть не потрібно ножом підковирювати, крім оцих роз'ємів, які на світодіодах, так. Все міняється досить легко, морда, маска металева виявилось, я думав, це пластик, відщолкується на раз-два, матриця відщолкується на раз-два, тобто якихось труднощів в мене не виникло. От, е, єдина ситуація, що ну, все-таки потрібно бути акуратно, одіяла треба два, тому що коли ви потім знімаєте матрицю, вам треба її десь покласти і щоб її не порушити. Світофільтри оці білі, які знімаються між світодіодами і матрицею, мають ключ, другою стороною ви їх не поставите, не переплутаєте. Всі гвинтики на фігурну викрутку, тобто мені достатньо було звичайної одної викрутки. Одним словом, якщо ви впізнали в цьому відео свою проблему, то я вам раджу потратити декілька гривень чи доларів, так, і потратити годину-дві свого часу для того, щоб виконати такий нескладний ремонт і повернути якби життя своєму телевізору. Меню тут уже досить старе, але я користуюся, як бачите, приставкою Apple T V, тобто і ну, телевізор мене цікавить лише як монітор. Тобто всю функцію, всі параметри виконує приставка, тобто телевізор використовується тільки як монітор, тому його функціонал взагалі на мене не впливає і взагалі не потрібен.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, став лайк. Ссылку на продавця, який торгує на Аліекспресі цими панелями, я скину. В нього там є під різні телевізори і різні матриці, і займається він тільки панелями, тобто там більш ніяких товарів немає. А наразі дякую за перегляд, до нових відео та до нових ремонтів. Пока!